А які ваші враження про Євро дві тисячі дванадцять? Яка ваша улюблена команда і що ви хочете їй побажати?
Євро дві тисячі дванадцять е, дуже круте. Це є е, нереальний шанс для України, зокрема для Львова, тому що Львів відкритий для світу і світ, світ побачив Львів. Е, улюблена команда, ну ми сьогодні вболіваємо за збірну України, безумовно.
Так.
За своїх ще любимо Німеччину <laughs> і Іспанію. Е, ну, так, ми дуже любимо вболівати, кричати і тому подібні речі.
Тобто всі команди?
Яке було ваше питання?
Ага. А, яке ваше побажання до вашої любимої команди?
А, бажаємо, аби е, Львів е, чим більше розвивався, е, відкривався для світу, їздили і аби нас сприйняли дуже гарно, аби людям просто всі отримували задоволення від того.
Як ви думаєте, як, які команди прийдуть до фіналу і, е, можливо, які виграють?
Збірна України!
Так.
<laughs> Безумовно. Та ні, е, думаю, можливо, Німеччина, Іспанія. Е, <laughs> я не знаю,
А можливо, за яким рахунком переможуть?
не скажу вам.
А, добре.
На жаль, але дякую за інтерв'ю.